Англійці просинаються з СОЦІАЛІСТИЧНОГО сну, Європа просинається. В Німеччині праві здобувають все більше і більше голосів на кожних наступних виборах. В Польщі праві політичні сили здобувають владу. В Іспанії, в Франції, всіх державах Європи люди просинаються. Місцеве населення просинається, нарешті усвідомлює ту всю катастрофу, яку завела їх соціалістична система. Демократія, ліберастія. А чи проснеться український народ, чи проснеться Україна, чи буде шанс мати український народ на збереження в українській державі? Чи буде мати шанс український народ на збереження України? Поки що Україна є соціалістичною державою, поки що Україна є ворогом європейської цивілізації, європейської культури і європейських правих сил, і американських правих сил. Наразі ми є ворогом. У нас немає жодної політичної партії парламентської, яка була би права. Жодної політичної партії. Кілька депутатів є. Партії жодної фракції немає. У нас немає жодної потужної політичної сили в Україні, яка би була правою, яка би культивувала праві цінності, обіцяла утвердити праві цінності. Нема жодної. У нас всі є партії соціалістичні, ліберастичні, або і демократичні щодо того всього. Тож, чи буде мати шанс на успіх український народ? Це від нас з вами залежить. Чи ми створимо єдину правильну праву партію, чи ми з вами згуртуємося і переможемо весь той соціалістичний мотлух, який панує в Україні, і воз'єднаємо свої сили з іншими правими політичними силами Європи.